Інна Кібець працює операторкою пульта керування у цеху виробництва окатків компанії «Ferrexpo». Раз на 2 роки робить мамографію та консультується із лікаркою у медико-санітарній частині компанії. Таке медичне обстеження робить, щоб знизити ризик захворюваності на рак молочної залози, адже проблема поширення цієї хвороби серед жіночого населення усього світу є великою. Рак молочної залози на другому місці в світі за кількістю смертей від різних новоутворень. Водночас, за даними Національного інституту раку, якщо своєчасно виявити захворювання, його вдається вилікувати майже у 98% пацієнток.
Сьогодні встала рано, прийшла пройти обстеження на захворювання раку молочної залози. Це вже дуже сучасна європейська практика, що жінка після 40 років обов'язково повинна проходити таке дослідження. Хочу сказати, що раніше це було менш можливо, але зараз завдяки благодійному фонду, завдяки адміністрації Полтавського гірничо-збагачувального комбінату в нас з'явилася така можливість, що ми безкоштовно в себе на підприємстві, в нашій поліклініці можемо пройти дане обстеження. Хочеться скористатися моментом, виразити подяку.
Жовтень – місяць боротьби з раком молочної залози. У всьому світі проходили акції та інформаційні кампанії, покликані привернути увагу до проблеми діагностики і лікування цього захворювання. Ferrexpo вкотре доєдналася до всесвітньої кампанії. Щороку впродовж жовтня інформує працівниць групи підприємств щодо цього захворювання. 2022 рік, попри важкі часи для підприємства, не є виключенням.
Протягом місяця в компанії для працівників та працівниць розповсюджувалася інформація щодо методів профілактики цього захворювання, щодо здорового способу життя. Повідомлялися фактори, які можуть сприяти розвитку захворювання. А головне, що ми хотіли донести до наших працівників і працівниць, про те, що захворювання легше виявити на ранніх стадіях, аніж лікувати його в запущеній стадії. А для цього ми провели вебінар із провідним лікарем-онкологом з міста Києва, який для наших працівниць присвятив час, розповів детальніше про сучасні методи лікування, обстеження, виявлення. І головне це те, що рак молочної залози – це не вирок. Раннє виявлення такого захворювання допомагає його зупинити на ранніх стадіях. І завдяки сучасним наробіткам пластичної хірургії жінкам повертається естетична краса молочної залози. А також для працівниць компанії була надана можливість додатково пройти На базі медико-санітарної частини. Ми вдячні і головній лікарці медико-санітарної частини Ірині Володимирівні Рудометкіні за підтримку нашої ініціативи і за те, що жінки мають додаткову можливість пройти таке обстеження.
Медико-санітарна частина компанії з арсеналу медичного обладнання вже 10 років використовує сучасний рентгенівський апарат італійського виробника, обстеження за допомогою якого для працівниць Ferrexpo безкоштовне. Мешканки Горішніх Плавнів, які не є працівницями комбінатів, можуть зробити мамографію з оплатою послуги. За додатковою інформацією можна звернутися до працівниць реєстратури закладу. Проте повідомимо, що за наявності онкологічного захворювання та направлення лікаря на мамографічне обстеження у медико-санітарній частині компанії «Ferrexpo» його можна зробити безкоштовно як колишнім працівницям групи підприємств, так і іншим мешканкам міста.
Рентгенівська мамографія проводиться здоровим жінкам з 40 до 50 років один раз на 2 роки, але при обов'язковому обстеженню ультразвуковому. І після 50 років щорічно.
Нагадаємо, що пенсіонери, які є ветеранами праці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, раз на рік мають можливість безкоштовно проходити медичне обстеження. Зокрема, це стосується і мамографічного дослідження.
Мамографічне обстеження проводиться здоровим жінкам. Тобто та жінка, котра хоче бути здоровою, повинна обов'язково раз в рік проводити, після 50 раз в рік, після 40 один раз на 2 роки обстеження мамографічне. І дуже важливо, щоб жінки самі проводили як доклінічний, да, етап, тобто самообстеження. Кожна жінка раз в місяць повинна перед дзеркалом, в ванні, на кухні, де їй це удобно, должна сама обстежувати молочну залозу. І повірте, багато жінок приходять, котрі кажуть: ой, в прошлому місяці не було, а тут якийсь вузлик в мене. Це вузлик не обов'язково, що це рак. Це і фіброзно-кістозна мастопатія, коли воспаляється кіста, це може бути, але якщо жінка займається ежемісячним самообстеженням, то це дає теж результат.
Надійного способу запобігти раку молочної залози не існує, тому лікарі рекомендують регулярно проходити профілактичний огляд, щоб виявити захворювання ще на ранній стадії. До 40-річного віку всі жінки, окрім щомісячної самодіагностики, повинні, починаючи від 18 років, відвідувати кабінет ультразвукової діагностики.
З першої стадії можна виявити, але проблема в жінках, які приходять на УЗД тоді, якщо їх турбує. Це сама велика проблема. Якби кожного року всі проходили УЗД, я думаю, що і статистика смертності би зменшилась набагато.
У компанії «Ferrexpo» вважають, що фізичне здоров'я працівників і працівниць компанії є запорукою їхнього щасливого життя. В свою чергу, щасливі співробітники – це гарантія успіху усієї компанії. А як вважаєте ви? Чи турбуєтеся про власне здоров'я так, як дбає про здоров'я своїх фахівців компанія «Ferrexpo»? Разом із «Ferrexpo» закликаємо проводити профілактичні обстеження.